Сьогодні в Марса Алам вітряно, але це не заважає анімаційній команді працювати. Подивіться, тут у нас акваеробіка. Активна анімація. На території самого готелю вітер не сильно відчувається. Скоро піду на пляж, подивлюсь, як там. Тут у нас водне поло, також бар прямо в басейні. Ідеально. Бачите, все з підігрівом. Вода десь двадцять вісім градусів. При цьому температура показує двадцять три, але на сонці відчувається десь двадцять п'ять двадцять шість, але це тільки вчора і позавчора, і сьогодні такий день. Завтра же температура буде на три-чотири градуси більша, а післязавтра на п'ять-шість градусів більше. От при цьому, в принципі, люди, бачите, загорають, ніяких проблем немає. Купаються, волейбол, все проходить. Дуже гарна територія, вона невелика. Тут у нас квіти, тут снек-бар, тут можна обідати. Подивіться, з яким видом. Шикарний просто вид. Обов'язково тут, бачите, всі приймають вітамін Д. Оп. Так, тут у нас. А це у нас лікар з Харкова. Так. До речі, познайомились тут. Людина задоволена відпочинком в готелю. Є українці, але дев'яносто п'ять відсотків це європейці. Поки що не зустрічав нікого із сусідів. Так, тут у нас також територія. Буквально два тижні назад були мої менеджери в рекламнику, погода взагалі була шикарна. Було набагато тепліше, не було вітру. Це зараз от декілька днів чомусь вітряні і зниження температури. Але ж кажу, що завтра вже йде все на збільшення, і післязавтра взагалі жарко. Е, показує по температурі двадцять дев'ять градусів.